Тест на вагітність. Дівчата, альо, хорош його шарахатися, дівульки. Це гарний інструмент, котрий зараз вийшов на дуже класний рівень. Він, вони досить дешеві, вони є в будь-якій аптеці, в будь-якому супермаркеті, та його можна зараз купити майже де завгодно. Те, що якщо вам десь соромно, лячно, неприємно, ви в супермаркеті в кошик його поклали, на ленті його пробили, а навіть якщо у вас є в місті в супермаркетах каса самообслуговування, ви там його купляєте і все. Дівульки, якщо у вас перший день затримки, якщо ви сильно хвилюєтеся, якщо ви переживаєте, будь ласочка, купіть тест на вагітність. Він коштує від сорока гривень одна смужка, сорок, там сорок три з копійками. Є навіть по акції тридцять вісім, я бачив. За тридцять вісім гривень ви отримуєте спокій. А ви мені скажете, а якщо він покаже позитивний, тоді у вас буде більше часу на прийняття рішення. Якого? Наприклад, перевірте, чи не бракований цей тест чи ні. Купити ще один іншої марки в іншому, е, в іншому місці продажу. Раз. Друге, якщо і цей тест буде положительний, да, буде дві смужки, або одна смужка і інша смужка-привид. Кому цікаво, я потім запишу відео, що таке смужка-привид і коли вона буває. Далі. Третє, піти до партнера, хоча б зрозуміти, який цей з партнерів. Можливо, у вас їх декілька і просто ну, ви не сильно розумієте, хто може бути батьком. Я не засуджую зараз, я просто пояснюю ситуацію. Тобто у вас буде час, бо якщо у вас затримка, а ви такі, ой, попереджаю, у вас з моменту м- зачаття, да, є до дванадцяти тижнів, щоб вирішити, що робити чи ні. Далі це буде вже незаконно. Третій момент, або четвертий, або п'ятий фіолетово. Чим далі буде срок, тим важкіше буде зробити не саме популярне рішення, хоча ви на нього маєте повне право, якщо ви це захочете. Наприклад, з перших тижнів, якщо ви це розумієте, препарати, котрі являються абортивними, вони менше несуть побічної дії, менше несуть стрес-фактору, бо там ще навіть це не ембріончик, це ще клітина, яйцеклітина, котра починає активно розвиватися, розумієте? Тобто, чим раніше ви пропрацюєте всі варіанти, навіть негативний з абортивними діями, або позитивний з залишанням дітей, або навпаки, позитивний варіант з абортивними діями та негативний варіант з залишанням дітей. Всі ми різні, у нас усіх різне сприйняття цієї важкої теми. Тому така річ, як маленький тестик на вагітність, дозволить вам виграти час, зберегти нерви, якщо ви не вагітні і не хочете дітей, замість постійного себе накручування, замість постійного себе вивертання наізнанку і посилення тривожного розладу. Тому ще раз, невеличка смужка, сорок гривень. Дівчата, не жадничайте, я вас прошу.
Бо від цього залежить і ваша психіка, ваше фізичне здоров'я, і ваше майбутнє, якщо ви дітей не хочете.